Ну, вона дає просто. Я не можу. Ну от все за нею потрібно робити. Прям все. Фух, подвинув. Вона там грається. Зараз подивимося, в кого буде кашель та соплі. А потім все на мене звалює. Так нечесно. Завжди отак ось. Треба буде матусі пожалуватися і сказати всю правду. Більше я не можу терпіти. Зараз треба сфотографувати і зробити докази. А тоді мені мама точно скаже, не ой, повірить. Ну все, зараз подивлюсь. Так, видно, що вона в калюжі стоїть, там радується. Ну все, ставимо камеру. Зато в мене є тепер є докази. Ну все, коляску теж сюди. Ну все, я пішла жалуватись матусі, а то подивимось, кого вечором буде температура. Йду. Ну от як на злі, зараз мама її звідти прогонить. Я їй навіть не сказала, то що вона її прогонить зараз. Мамо, мамо! А що таке, доню? Подивись, мама, фото, подивись, що там таке. Ви вже щось натворили, П'ять. Ні, не натворили, вона натворила. Що? У нас же там балкон відкритий. Ви що, з ума посходили? Та це не ми, це вона, я не знаю. Вона там під дощом сама хлюпається. Ну добре, зараз. Ой, я не можу, просто дітей навіть на секунду не можна залишити. Тут же так холодно. Ти що? Але попригати весело. Ну не можна довго. Ой, щось мені вже трішки холодно. Але я буду стрибати, я нікуди не піду. Підеш, підеш. І куди це ми підемо? Пішли, зараз попробую подивлюсь твою температуру. Де ти вже градусник поділа? Ой, я гралась в лікаря. Ти що? Ну, градусником не можна. У нас же не електронний градусник, а ртуть. Ти знаєш, що таке ртуть? Ні, а вже ж не знаю. Але це слово дуже смішне. Ртуть. Тут немає нічого смішного. Ртуть — це така отруйна штука. Якщо розбити градусник і розлетиться ртуть, то ми можемо отруїтись, тож не смійся.
Все, добре, мам, це мамі цим стутям. Та не штуть, а ртуть. А я так і сказала. Давай зараз подивимось твою температуру, але міряй обережно. Ну, добре, добре. Градусник лежить, дивись, висить. Ти куди вона заховалась? Держи, міряй. Може, спробувати ртуть. Щось я не вірю мамі. Може його спробувати. Ні, не буду пробувати. То ще дадуть? Ну, добре. На все я поміряла. Що? 30? 38 та 9? Ти що? А я тобі що казала, не ходити туди. Це дуже велика температура. Быстро в ліжко ти їсти таблетки. Ніяких я таблеток не буду, мамо. Будеш, будеш. Я зараз приберусь. Не буду я ніяких таблеток. Ми планували їхати в аквапарк завтра на отпуск. Якщо до завтра буде краще, то поїдемо. Поїдемо. А так не плач. Чому, мамо? <laughs> Добре, не плач, моя дівчинко. Добре, давай зараз вип'ємо ліки. Я не хочу ліки, вони не смачні. А хто тобі казав, що вони смачні? Але потрібно. Вони навіть не на вид не красиво. Дивіться. Фу, ти що мені в рот її поклала? Так же не можна. Мама, сама цю таблетку пробуй. Добре, з'їм. Ну, смачненько. Ну, добре, буду їсти, буду ці таблетки ваші. Ой, випадково випала. Так, зараз положу на верхню полку це ось, щоб ти його не трогала. Ну ні, мама, це вже перебор. Вже показати аптечку і навіть не дати для іграшок. Ніякий це не перебор. Це, скоріш всього, насмішила. Ой, господи, ти вмієш розсмішити. Мамо! Добре, добре, лягай поспи, тому що зараз. Ти думаєш, що це завтра у мене зараз настрій спати. Це не як спати, я не хочу спати. <laughs> Та не плач, моє сонечко. Ой.
Щось мені погано. Ой. Краще поспи, краще поспи. Та добре, добре, посплю я. Ну, добре. Інтересно, як настане швидко.